Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми з Робі приготували для вас веселу абетку. Крокуємо разом. Завітаємо до Зімбабве, друзі.
Знайдемо, знайомитись з ними підемо. З, з, змагання у звірят, з, з, звірят малят. Змагання зебра починає запал загострення, набуває зайчик зебру, наздоганяє змія теж швидко до них стрибає. З, з, змагання у звірят, з, з, звірят малят. Зірка хто, хто переміг, звісно, хто заєць перший добіг. З, з, змагання у звірят, з, з, звірят малят. Зірка хто, хто переміг, звісно, хто заєць перший добіг. З, з, змагання у звірят, з, з, звірят малят.